Бодя! Бодя!
Моя ти цесаронько! Знаєш, що я тобі приніс?
Ой вей, моме такі права, гроші?
Гроші? Ой, знаєш, колись в майбутньому не буде грошей взагалі.
Разочарование. Що і в майбутньому їх теж не буде.
Та нащо тобі ті гроші, як у тебе чоловік хороший, а?
А ну, ай. А кушати, Бодя, а? В глаза смотри. А мені неудобно постійно у батьків під'їдати, я голодна.
Чу, так візьми льодяника, а? Півника на патичку.
Ну давай, льодяника.
Ну,
Ой вей.
вчорашній.
Тобі ж. Не хочу льодяника, він солодкий. А від солодкого мене нудить.
О, так може любов? Любов найкраща страва.
А ну дай мені спокій. Що тебе таки снова не дали денег, а?
Сьогодні не дали, то завтра дадуть. Ми з батьком шпали фурою перевозили, на Подолі отот запустять по новій трамвай.
Бодя, я маю тобі щось проспівати.
Не. Так проспівай, моя кохана. Проспівай! Естер!
Жартуєш, мій пан дурню?
А що я маю плакати чи що? Що з тобою сьогодні, а? Що ти брикаєшся, а?
Я ще не брикалась, Бодя, бо як брикну, то й перекинешся, ну.
Ну, ай! Та пригальмуй, а?
Так ти здаєн, Бодя. Ти мазал. Бодя, я в тяжі.
Ха! Що? Від кого?
Від Духу Святого.
Так я щасливий!
Правда? Правда!
Чого моя качечка?
Чого це я качечка? А ти хто? Може, це моя хода помінялась, бо я чекаю маленького козачка.
А? Така я? Оп, качур.
А ну не чіпай, бо мома побачить.
Та яка мова? Тебе що, муха брикнула? Чуєш, та чоловік жінці як мати після вінця, а?
Ой, вей, Бодю.
Ну.
Там во дворе женщины такие манцы говорили. Ой, вей.
Ну, ну.
Чтоб мужчинам всем не давать. Не давати кого?
О!
Ха.
А?
Кохатися, дурню. Ти здаєн.
Ти хто я?
Ти здаєн.
Ти чуєш? Як це не кохатися? Я тоді піду женюся взад, чуєш?
Бодя. Бодя. Іди сюди.
Що таке?
Бодя, а знаєш що?
А, Ну?
А такі, когда я клялась?
Ну, коли ти клялася?
Когда я клялась?
Ну, коли ти клялася?
Все видели? Конечно, я тримала пальці схрещеними.
Це значить, що твоя обіцянка не дійсна.
Не дійсна. Але.
Ніяких але. Чуєш? Бігом до голуб'ятні!
До голуб'ятні?
До голуб'ятні!
До голуб'ятні, бігом!